Контрастів, коли в одній країні одночасно пануватимуть і літня спека, і прохолодні дощі від пекучих 37 градусів на сході до прохолодних 15 на заході. Готуйтесь до різноманітної погоди. На Київщині температура в день підніметься до 21 градуса тепла, а вночі очікується плюс 16. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься майже повністю затягнутим хмарами, проте значних опадів не прогнозується. На півночі у Житомирській області температура в день становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з короткочасними дощами. На Чернігівщині температура вдень досягне 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. На Сумщині температура вдень підніметься до 28 градусів тепла. А вночі очікується плюс 17. Вітер південно-західний. Швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без дощу. На сході. У Харківській області температура в день складе 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 20. Очікується суцільна хмарність без опадів. На Донеччині температура в день досягне 35 градусів тепла, а вночі буде плюс 23. Небо майже ясне малохмарна погода без дощу. У Луганській області температура в день становитиме 37 градусів тепла, а вночі очікується плюс 21. Небо буде затягнуте хмарами, проте опадів не прогнозується. На півдні. В Одеській області температура в день буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 22. Вітер південний швидкість 6 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Миколаївській області температура в день підніметься до 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 20. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується розсіяна на хмарність без дощу. У Херсонській області температура вдень становитиме 31 градус тепла, а вночі плюс 20. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься майже ясним. У Запорізькій області температура день досягне 32 градусів тепла, а вночі буде плюс 20. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується росіяна хмарність без опадів. У Криму температура в день складе 33 градуси тепла. А вночі плюс 18. Вітер західний. Швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься Росія на хмарність без дощу. На заході. У Львівській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер західний. Швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з короткочасними дощами. На Івано-Франківщині температура в день буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер західний швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується повна хмарність з невеликими опадами. У Тернопільській області температура в день підніметься до 16 градусів тепла, а вночі очікується плюс 14. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами з дощами. Не пропустіть жодного важливого прогнозу. Підписуйтесь і натискайте дзвіночок. Ставте лайки, якщо наша інформація допомагає вам планувати день, і обов'язково діліться з рідними та друзями. Адже гарна погода стає ще кращою, коли ти готовий до неї заздалегідь. У Чернівецькій області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 15. Спостерігатиметься суцільна хмарність, місцями можливий слабкий дощ. На Закарпатті температура в день становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Рівненській області температура в день буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з дощами. На волині температура в день підніметься до 16 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами з короткочасними опадами. У Хмельницькій області температура в день складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується повна хмарність з дощами. У центральних областях у Кіровоградській області температура в день становитиме 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Полтавській області температура вдень досягне 29 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер західний. Швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Черкаській області температура в день буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 19. Небо частково хмарне, опадів не очікується. На Дніпропетровщині температура в день підніметься до 31 градуса тепла, а вночі буде плюс 20. Очікується Росія на хмарність без дощу. На Вінничині температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 14. Прогнозується суцільна хмарність з дощами. На сьогодні це все. Пам'ятайте, що літо швидкоплинне, тому цінуйте кожен його день. Вдягайтесь по погоді, плануйте відпочинок розумно, і нехай цей день принесе лише приємні спогади. Бережіть себе і до зустрічі в наступному прогнозі.